Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую новеньке відео із Португалії. Це Лєра, а я Катя.
Мам,
Лєра, кукусь?
куку.
Покажися? Покажи, як тебе котик поцарапав. Сьогодні котик наш, да? Тебе поцарапав. Лєра гралася трошки з ним, а він поцарапав Лєрку.
Не, я просто его головой гладила, и он меня поцарапал.
А, він на тебе стрибнув, да? Приг-приг зробив. Ти плакала?
Да, да, мам.
Да, да. Да, в нас є два котика.
Там утки летают. Утки.
Да, я бачу утки там. Жужик, хлопчик. Ми думаємо, що йому десь вже п'ять місяців, хоча, по ідеї, ми думали, що йому менше. Але скоро в нього буде стерилізація. А, і друга киценька, да, а друга киця дівчинка Кока.
Ему будет шесть.
Ми трошки пізніше взяли, але ми ще хотіли одразу двох котиків взяти.
Она чуть-чуть подстать.
М- младша вона, Лера, наоборот.
Она сам.
Да, ми хотіли одразу двох котиків взяти, але там, де ми брали, не було дівчаток. То вийшло, що ми взяли хлопчика, а потім вже дівчинку у інших взагалі людей. Вони такі без породи, я покажу обов'язково. А ми зараз гуляємо в парку. Це неділя, вихідний день. Дуже класна сонячна погода, взагалі просто кайфуша. Туди дорога до пляжу одразу. Це сьогодні п'яте жовтня.
Дай покушать.
Дуже класно. <laughs> Лєра, як завжди. Ми тільки, ми от тільки дві хвилини в парку, дай покушать. До цього вона вдома, при тому, що добре поїла. І ось тут парк маленький цей. А в цьому парку ми також святкували день народження Лєри. п'ятнадцятого серпня в неї був день народження, їй виповнилось чотири роки. Якраз от на цьому місці саме таке останнє і було її святкування. Класно провели час. Погуляли, побігали, <laughs> пострибали, поїли.
Хочу покушать.
Зараз, Лєра, будеш кушать.
Покушать. Б-б-б-б-б.
Ну, не дуже гарно, правда, Лєра?
Б-б-б-б-б.
Давай посмішку зробимо.
Б-б-б-б-б.
Я поняла.
Да-да-да-да-да.
Мавпочка. <laughs> Ти обезьянка.
Это кто? Кем ты говоришь?
Я з камерою розмовляю.
Покажи.
<laughs> Я тобі потім покажу, добре? А чому ми вибрали цей парк для святкування дня народження? Тому що дуже зручно. Тут все якби загорожа є, і що майданчик, в принципі, одразу. І біля океану, хто хотів би, міг прогулятися до океану. А, і ось то, що ну, одразу ці столики і одразу е, майданчик. Але на той момент, коли було святкування Лерина дня, дня народження, ми приїхали завчасно, ну, типу, заздалегідь, але всі столики були зайняті. Ви уявляєте? <laughs> Лера, зараз відкрию тобі печиво.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
А, і саме в цей день, п'ятнадцятого серпня, в Португалії це ж офіційне святкування якогось а, свята а, церковного. Я точно не знаю якого, чесно вам скажу. Але ось саме в цей день, і тому було дуже багато людей е, тут саме на, на столиках, і був ще якийсь чи, е, турнір по шахам, тому що була композиція із шахів зроблена. І якраз ми оце зайняли місце останнє, яке було вільне, і поруч з нами була така композиція шахматна. Ну, прикольно, дітям зайшло, вони класно там побігали. І навіть було прикольно, таке декорування вийшло в нас. Аніматорів ми не наймали, просто я була з, з чоловіком-аніматорами трохи. Я там підготувалася, все у нас було в стилі єдиноріжки. Я на тему позамовляла багато всього саме з єдиноріжками, і кульки, і всякі іграшки, і презентики такі всі були з, саме з єдиноріжками. І у Лєри було плаття з тему, до речі, з єдиноріжкою. До речі, дуже класна якість і класне плаття. Правда, вона його порвала вже, але воно реально класне. А, ось то, да. І було у нас супер жарко, тому що ті дні були дуже спекотні, але ось саме якось на п'ятнадцяте серпня нам пощастило з погодою, і не було сильної спеки, і плюс тут дерева, ну і взагалі якось бриз оцей з океану, він тут реально, я не знаю, менше, ну, десь сто метрів до океану, то класно було. Да, я люблю цей парк, він хоч і маленький, але дуже затишний. Атмосфера, але ось зараз то, що вже листя жовтіє, ну реально осінь, тут ще сонечко зараз, і всі ці дні дуже-дуже сонячні. Ось стабільно в день двадцять три градуси. А, ну, вночі, звісно, відчувається, що вже десь чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, але погода дуже кайфна. Ось о. А чоловік, до речі, на роботу поїхав, він нас привіз сюди, щоб ми пішки не йшли. Я тут не люблю дуже паркуватися, тому що, ну, типу, як машину залишати, бо зазвичай все зайнято, ти поки знайдеш місце, то можна тридцять хвилин їздити, шукати. Тому не дуже. <laughs> Тут чи таксі, чи ну, ми, в принципі, на автобусі добираємося з Лєрою. Вона любить транспорт. Ото хотіла печиво їсти, дивіться, що робить. Вже. Лєра, ти знаєш, що їх годувати не можна? Пожалуйста. Лєра, ти знаєш, що тут є охоронець, який слідкує за цим, щоб їх не годували. Будь ласка, печиво і хліб ми не даємо. Я тебе попросила, ми не даємо їм їсти. Угу. Я розумію, що вони їдять, але я проти того, що їх годувати. Особливо цим печивом.
Йдемо далі. Я радію ось цим краєвидом. Ну, вже всі знають, хто мене дивиться, що я дуже люблю природу. Я люблю дуже осінь. Це моя сама улюблена пора року, саме осінь, жовтень. Що в Україні, що тут мені теж дуже подобається, тому що відчувається, що це саме осінь, бо жовте листя, погода така трошки міняється. Дуже кайфово.
Домик
Три домика там є, да? Три домика для вуточок, качечок. <laughs>
для голубя и для уточек.
Да. Да, Lera. Так, йдемо, гуляємо. А, що взагалі про наші новини? Да, я пропала з каналу. А, ну, мабуть, багато всього було, я так думаю. А, якщо в трьох словах, про що відбувалося за ці три місяці, червень — це приїздила моя подруга до нас в гості. Вона була, здається, десять-дванадцять днів приблизно. Це на початку червня. Ми з нею дуже активно гуляли. Лєра була в садочку, але Лєра декілька днів хворіла, в неї просто піднялася температура спонтанно. І ось пару днів ми якби були вдома, ми з нею один раз на пляж виїхали, чисто, ну, щоб для зміни картинки. І подруга в той день їздила сама в Лісабон гуляти. А так ми поїздили по самих таких гарних місцях. Один раз їздили із чоловіком на мис Рока, із подругою. Ну, коротше, все було активно, все було класно. Їй сподобалось дуже в Португалії. Ось. А потім липень місяць я зрозуміла, що я дуже втомлена. На роботу далеко їздити, потім забирати Лєру, потім в магазин з Лєрою, потім після садочку приготування їжі і знову зранку все те саме. І так кожен день, то я звільнилася з роботи. Здається, десятого липня я звільнилася. Я попередила заздалегідь, що я хочу звільнитися, тому що я прям відчула, що в мене сил немає. Я прокидаюсь зранку, я вже ніяка, я нічого не хочу робити. І ось це був липень. І потім я вирішила здати аналізи деякі, які планувала здати раніше, а саме ферритин. Бо я знаю, що при анемії, коли не вистачає заліза, то ти нічого не хочеш і не можеш робити. Ну, я здала цей аналіз, і таки, да, в мене ферритин був, здається, чотирнадцять чи п'ятнадцять, я точно не пам'ятаю. І я собі одразу замовила пігулки з iHerb і почала приймати залізо. Там десь через два тижні прийшла ця посилка мені, тобто з кінця липня я почала приймати залізо.
Чи це ефект плацебо, я не знаю, але я починала відчувати оцю різницю, що дійсно в мене трошки сили більше. Ну, плюс я не працюю, я була вдома, я реально відпочивала, я лежала, я робила хатню роботу, але я так нікуди не, там, не спішила, не їхала, ну і тому подібне. Тому сил становилось більше і більше. Далі в нас місяць серпень. Серпень садочок Лєри працює, але там тариф іде підвищений. Ну, точніше, для нас він просто без знижки йде, як для українців, то що в нашому садочку є яка, якась там програма, що ми отримаємо знижку. І тоді ми почали думати, як би так зробити, щоб Лєра і трошки відпочила, і я могла відпочити, то я спланувала її графік так, що вона ходила в мене через день чи два рази на тиждень, щоб я могла відпочити від неї, а потім займатися вже з нею. І після її дня народження, п'ятнадцятого серпня, в неї взагалі там я зробила десять днів, вона в садочок не ходила. Я з нею каталася, ми були в Лісабоні, в Лісабонському зоопарку, ми їздили на пляж. Ну, коротше, ми робили маршрути з нею, саме я з нею, чоловік працював. А так ми нікуди не виїжджали, саме як, ну, у відпустку, там не спеціально в Алгарве, наприклад, на побережжя, на узбережжя, чи там як літають на кудись там на Мадейру. Ну, ми нікуди не літали. Ми вирішили, що поки що точно ні. Тим паче, що якби на це і кошти додаткові потрібно, але ми не планували. Подивимося, як далі буде. І ось це був серпень місяць. А, і я трошки вже набиралася сил, а, тож приймала залізо, я прям відчувала, що мені краще стає. Да, там Лера на задньому плані катається, <laughs> я дивилась за нею. Я за цей час була один раз на співбесіді, якби на няню хлопчика, але якось мені не зайшло, і я відмовилась. Я не знаю, чи готові вони були співпрацювати зі мною чи ні. Я, в принципі, їм одразу потім сказала, що я не зможу, буду шукати далі. І так я була ще декілька разів на прибирання саме у тих людей, які мене вже знали, вони замовляли прибирання раніше, і я якби там декілька, здається, три рази я прибирала в них за цей період, саме серпень, це якраз місяць. Ось, а потім у вересні трапляється так, що мені треба спонтанно їхати до України. Я не планувала поїздку до України, я планувала в Україну їхати, коли наш будинок в Бучі вже здадуть, коли буде повна відбудова, бо там зараз ідуть ремонтні роботи, але все затягується знову. І я не впевнена, що до, ось до холодів це все зробиться. А якщо не зробиться, то цей ремонт не має ніякого сенсу, тому що е, ніхто жити не буде, газу не буде, опалення не буде, стіни сірі будуть, е, сирі точніше, і це все знову грибок. Тому я планувала поїхати саме тоді до України, коли мали здавати цей будинок, але поки невідомо.
Е, Ну да, про поїздку в Україну є окреме відео, тому це все можна подивитися в попередньому відео, а, де я розказую про свій маршрут е, до України і тому подібне, свої враження, ну і взагалі емоції, і ну і все-все-все-все. Да, тому зараз вже в нас е, жовтень місяць, і ми живемо ось зараз, е, тут і зараз, і ось все, що у нас відбувається, я буду намагатись показувати, сподіваюсь, але по настрою. Тому що буває, що <laughs> не хочеться знімати. <laughs> Кокусі? Побігла. Білка. <laughs> Уху! Красотка? Ой.
Vai, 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 vai. Dá só uma trinta.
Е, До речі, мій чоловік почав ходити е, на курси португальської мови. Він записувався ще десь в березні. Я так і не записалась. Я все збиралась, але я не записалась. А, тому маю записатись зараз, щоб попасти, мабуть, на наступний семестр, це з зими, я так думаю. А, ось. І саме таке зараз, Лерчик. Угу. Е, да, так от так вийшло, що в нього почалось навчання саме тоді, коли я була в Україні. Ну і що, якби Леру нема куди діти, е, урок починається о шостій, е, він забирав Леру о п'ятій, заїжджали, мабуть, вони додому, я не знаю, чи може продукти купляли. І він разом з нею їхав на урок, і оце два таких в нього уроки були, що він був з нею, він уходив з половини заняття, воно десь до майже дев'ятої, ось, а він десь о сьомій двадцять уходив, ну і типу, вона сиділа, вона ж не може на одному місці сидіти. Їй вистачало, він каже, максимум на годину, і то він типу, постійно там щось їй давав, якісь там розмальовки, фломастери і тому подібне. Ось, і потім, коли я вже приїхала, і він пішов на заняття без неї, то всі одразу, а де, де Валерія, Валерія, Валерія? І він сказав, що Валерія з мамою вже. <laughs> Ось так от. Да, але молодець, що ну, пішов, не таке, не, не, ну, типу, не відмовився від свого наміру, а дійсно почав ходити саме навіть з малою. Хоча це не прям дуже легко з нею. А ось, так що, да, вже одна людина в нас навчається на курсах. А, ну, я наступна. А, з такого, що трапилось ще ось прямо, ну, обідно, я в серпні розбила машину українську нашу. Ну як, не прям розбила, розбила. Я врізалася в стовп, коли паркувалася на парковці магазину. І я паркувалася задом, і я паркуюсь тільки задом, бо мені так зручніше. Але там виявилось таке місце, що там був стовп, і він стояв, ну, якби по логіці не дуже логічно.
Я думаю, що я додам фото. Ось, ну і що, я злякалася, Лєра була зі мною, це якраз період, коли оце в неї канікули, я її зробила в садочку. І повністю оце тріснуло задня, заднє скло на, типу, на багажнику. Єдине, що добре, що воно...
Я хочу покушать.
Зараз будеш кушати. Єдине, що було добре, що воно було з тонуванням, це скло, Лєрочка, тихенько, з тонуванням, і це скло не розлетілося по всій машині, і воно просто якби затрималось там на машині.
Мороженое. Мороженое.
Я потім пішла, купила скотч, все це обклеїла, і воно, в принципі, трималось до моменту, поки ми не замовили таку саму двері на розборці на португальському сайті, і нам не прийшла ця доставка. І тоді вже чоловік сам поміняв. Колір такий самий червоний, трошки відрізняється по, ну, відтінку, але для нас це не критично, машина стара, тому це не було проблемою. Ми переживали, як це взагалі зробити, дивилися, де ці двері можна купити. В Україні вони так само по ціні, але типа ще ж доставку треба робити. А тут за сто, здається, скільки ми заплатили? Десь сто п'ятдесят євро з доставкою. Ця велика повністю е- двері на багажник. І ми просто, ну, чоловік, він просто її зняв стару і поставив оцю нову. Ну, так от, да. Тепер я дуже ще уважніше, ніж була, але це місце я ніколи не забуду, тому що а, чоловік мій сам казав, що він бачив це парковочне місце, і він заїхав туди передом і подумав, блін, ну це настільки нелогічно, що, ну, стовп стоїть на, ну, просто на, парк, на паркомісці, а лінія йде далі. Тобто ти, коли паркуєшся, ти можеш навіть про це не подумати. Не бачу, коли ти паркуєшся задом. В мене взагалі це місце, ну, саме стовп попав в сліпу зону. І я взагалі в шоці була. Що? <laughs> Що трапилось? Я думаю, може я в машину в якусь їхала. Я думаю, як? Це ж парковка, там немає нікого. Отак от. З першого вересня Лєра пішла в садочок, як і стабільно, все стандартно. Єдине, що додатково ми взяли ще їй піаніно, вона спробувала пробне заняття, їй сподобалось. І ось вже з першого жовтня вона почала ходити якби на постійній основі, один раз на тиждень прямо в садочку піаніно. І два рази на тиждень в неї балет, від балету вона кайфує, і ходить вона, оця фізкультура в неї, ну для неї це гімнастика. Вона така дуже гімнастична дівчинка, вона зараз навчається на будь-якому майданчику, де є такі ці поверхні м'які, то вона робить оце колесо і на руки стає. Прям в неї зараз це топ, вона постійно це робить і вдома робить. І оце ж ми взяли безкоштовно, віддавали в чаті двохповерхове ліжко, і вона цю ніч там вперше спала. Вона вночі, до речі, звалилася з ліжка, з першого поверха ліжка. На другий ми їй дозволяємо тільки гратися, тому що ми знаємо, що Лєра може впасти, вона якби не контролює цей момент ще.
А, ось, то, <laughs> да, вона навіть на цьому ліжку намагається колесо зробити. Ми її забороняємо, особливо на другому поверсі. Ми сказали, що це ні. По інструкції написано, там нічого не можна зробити, робити. Ми так і пояснили, що тільки з п'яти років, коли тобі буде п'ять років, то там можеш спати вже. Треба, щоб ти звикла, щоб якісь там для неї правила такі були, бо так вона не дуже слухає. Ось. А так, ось Лєра садочок, вона іноді не хоче йти, іноді взагалі супер, але коли вона приходить в садочок, то в неї там нормальний настрій. В них зараз одна група чотирьохрічок, там є її подружки, ну, в принципі, все добре. Ми не планували міняти садочок, тому що адаптація – це не дуже прям просто, а, і тому, ну, немає сенсу в нашому випадку, я маю на увазі. Тому з садочком все ось так от. Я намагалась Лєру спа- спати вкласти після парку, але нічого не вийшло. Вона, в принципі, не спить, але вона сьогодні дуже рано прокинулася, я намагалася це зробити, але ні. Вона і втомлена була, але все одно не заснула. Да, Лєра?
Да.
Зараз ми з боротьбою поїли, бо до цього вона круасан з'їла, який випросила в магазині в мене.
Это я скушала.
Да, ти скушала. А тепер вона просила дуже сильно малювати. Їй подарували на день народження оцю, типу, картину для малювання. Ага, я бачу. Водички додай сюди. Візьми водички трошки. І оце вирішили зараз дістати. Да?
Да.
<laughs> Взагалі у нас такий бардак вдома. Трошки. У нас, здається, з кожним днем все більше і більше всього тут. <laughs> Тому що оця кухня нова, я на тему, до речі, купила. Ну, щось чи двадцять п'ять, чи двадцять вісім євро, щось типу того. Ну, нормально прийшла, вчасно все.
Я хочу что-то сказать.
Хорошо.
И у нас еще двухэтажная кровать.
Ти хочеш показати її? Ну, пішли. А ну, давай покажемо, що ми на мусорці знайшли. Оце на днях ми йшли на майданчик після садочку.
Это мое.
Біля мусорки оця штука стояла, прям цілий набір.
Это мое.
Да, це твоє. І реально такий він, ну, в гарному стані, він такий чистенький був. Дзеркало. Все як положено. Коротше, реально прям супер. Ми навіть на майданчик потім не пішли, тому що Лері так він сподобався, що вона сказала, все, домой, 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 мама.
Это мое. Его.
І почала гратися. Ну, коротше, клас. Я, ну, якось дивилася в магазинах, в інтернеті оці штучки, типу як е, стіл такий дамський. Думала, може Лері купити щось таке.
Не могу.
Не можеш?
Пойдем.
Пойдем, пойдем. У нас тут темрява.
<laughs> Такс, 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 такс.
Тут котики.
Ту-ду-ду-дум. Так, як би так стати?
А тут котики мои.
<laughs> Да, кіці твої, покажи свої кіці. Це жужик, да?
А це кока.
Жужик. Жужа. Це великий хлопчик вже.
А це кока маленькая.
Да. Кока. Кока, мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу.
Она свернулась.
Чорна пантера. Да, такі дві кіці у нас.
Она свернулась. А тут я сплю.
<laughs> Давай, покажи.
Тут ступеньки.
Да, от сьогодні намагалась Лєру тут вкласти спати зверху, але вона не заснула, я вже і зоряне небо їй включала, бо у нас є цей, типа, ліхтарик такий.
Я могу так. И это двухэтажные.
Да. А вночі вона спала оце першу ніч тут, але вона вночі звалилась.
И это моя кровать.
Да, твоя кровать.
Это на свет.
<laughs> Ти тепер вища за всіх, да, Лера?
Да.
<laughs>
Я его считаю.
Не надо шагать, Лера. Лера, please.
Что? Хорошо.
Окей?
Угу.
Тобі подобається твоє ліжко?
Да.
А ліжко нам віддали просто безкоштовно. В інтернеті виставили, типа, хто може забрати безкоштовно. Пару разів виставляли, я якось дивилася. І я не знала, чи хочу.
Это с моем креслом, мадам.
Да, зараз я розкажу. І, коротше, ми вирішили взяти, тому що, е, ну, якби, хорошо.
А я пойду рисовать.
Е, Прикольно, що для Лєри, по-перше, це лазалка така, вона любить, ну, бо вона така активна. А, і, ну, якби, чому ні, якщо віддають безкоштовно, то ми вирішили і брати. І оці два матраси нам віддали родичі, ну, на користування. Ми вже в них якось брали, нам не потрібно потім було, ми повернули. А тепер знову оце, ну, якби взяли. І цей дядько, який віддавав це ліжко, все переживав, щоб ми його зібрали, тому що інструкції немає. Але ж, типа, Слава, мій чоловік мебляр, то, звісно, він все збере. Ось. А, і в додачу нам дав гарне автокрісло. Він спитав, скільки років дитині. Ось, і дав нам ще класне безкоштовне, безкоштовне автокрісло. То ми поставили в одну машину, бо в нас там така, типу, як сідушка просто була. Ми з Нідерландів перевезли. Ну, така, типу, за десять євро просто, типу, підстілка під попу для Лєри. Як, я не знаю, як він, бустер, здається, називається. Жужа. <laughs> Да, в нього цей період вже охота на дівчинку почався, ми так вважаємо, тому що він до неї пристає. Тому я записала його на стерилізацію на наступному тижні в середу. Ось так от. Так що це така в нас обновка тут. Класне ліжко. Це Конфурама магазин. Ну, я так думаю, що це португальський. Коштує воно взагалі нове сто п'ятдесят дев'ять євро. Я подивилася на сайті, ну, було цікаво.
Отак от. Ну, а тут якби куточок, куточок ось такий. Отут раніше ж наше ліжко Лєрине стояло. Ми його зараз розібрали, і воно буде у нас тепер як комод, я думаю. Ну, типа, ми вже зрозуміли, що його можна переробити. Ну і тут оце ліжко. Те, що тут було, якраз коли ми переїхали, це ліжко було. Ну і усі ці штучки також були. От такі то справи. І на цій гарній ноті будемо казати вам до зустрічі. Да, киці? Мяу! Всім па-па!